Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про засоби, які ми можемо використовувати для того, щоб пахнути класно. Я не буду вам розказувати про аромати, які коштують дешевше. Наприклад, там нам подобається Baccarat Rouge, і він дуже дорого коштує, і ось там є аромат, який схожий на нього. Я буду розповідати вам про засоби, там, гель для душа, крем для тіла, ось таке. Тобто, ем, хочу вам розповісти та показати ті речі, які я сама використовую кожного дня. І ті, що я дуже-дуже полюбляю. І ви підписуйтесь на мене, будь ласочка, і пишіть мені у коментах, чи використовуєте ви оці продукти, чи ні. Давайте я ем, розпочну з першого, зраночку, з гелю для душу. Коротше, у мене є, і це один з моїх найулюбленіших. Ем, найулюбленіший у мене цей аромат – це Трезор від Lancome. Оце, оце цей гель, це не перший, це не, не другий, не третій. Це я його е, отримала, коли я покупала набір, е, різдвовий набір, і там класично, знаєте, по п'ятдесят мілілітрів крем для тіла, гель для душа і ось е, парфум. Сам, мені здається, що там тридцять було у парфюми. Тобто оце така річ, що ви можете отримати безкоштовно або у подарунок за, за, за покупку, або там у там, goodie bag, коли ви там щось, щось покупаєте на якомусь сайті, у них там якась там є промо-акція. Ось, е, наприклад, сплачуєте там енну кількість грошей, і вам буде якийсь там подарунок. І ось оцю, оцю річ ви можете дуже-дуже часто знайти серед усіх ось подарунків. Так що це дуже класна штука. А, ще, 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 ще хочу сказати одну е, річ. Е, коли я розповідаю про оці альтернативні засоби для того, щоб класно пахнути, нам потрібно зрозуміти, чому саме ми хочемо використовувати ці альтернативні засоби. Я ін-, іноді, наприклад, якщо я знаю, що я вдома, я використовую все одно, я використовую парфум, іноді навіть не один, а два, три, п'ять. А, ось, але є такі люди, що, наприклад, є якийсь парфум, і ви вже все, ви, і ви то спробували, і то, і ви спробували навіть вже робити половину пшика одного. І все одно цей парфум для вас дуже інтенсивний. Ось тоді, мені здається, вам можна е, спробувати ось такі ось засоби. Тобто не використовувати пів пшика цього аромату, а використовувати, наприклад, гель для душа чи крем, чи крем для тіла. Може, тоді на вас цей запах буде, але він буде не такий інтенсивний. А, бо, знаєте, або, або, наприклад, у вас є якийсь там аромат, вам він дуже подобається, але він для вас дуже яскравий. Спробуйте зменшити дозу цього аромату. Або спробуйте піти від Eau de Parfum, піти до туалетної води. Але будьте уважні, бо ем, зараз дуже часто ми зустрічаємо таке, що Eau de Toilette і Eau de Parfum мають різні піраміди. Тобто слідкуйте, дивіться і, е, і переконуйтесь, що це один і той же аромат. Ем, Якщо ви, наприклад, носите десять пшиків і вам цей аромат став дуже гучним, спробуйте один пшик. Але якщо ну, таке трапляється, що ви ну, не можете навіть половину пшика на, на собі витримати, то тоді, тоді ось ці поради вони для вас. Коротше, е, я використовую аромати не е, замість чогось, а разом з чимось. Тобто оцей гель, е, гель, <laughs> оцей гель для, для душа, я його використовую для того, щоб ну, класно пахнула кожа, шкіра, шкіра десять хвилин, п'ятнадцять-двадцять після душа. Потім, якщо я знаю, що у мене буде той же ж самий Трезор аромат на мені, я, я ще можу і кремом для тіла намазатися, і потім парфумом. Але дуже часто у мене так буває, що коли я, наприклад, помиюся оцим гелем, це не означає, що я автоматично піду в, в цьому ароматі ну, на вулицю. Я можу обрати інший аромат. Тобто це просто, це просто тому, що мені подобається цей гель. Тобто не, не потрібно от для мене робити, робити оце один шар, гель, крем, оце все. Ні, я іноді так, от буває, таку еклектику роблю. Отакий крем, отакий гель, отакий парфум, і все воно так класно е, пахне потім. Далі, е, що ще є? Ще у мене є е, ось такий е, крем для тіла.
Це було у, у, у наборі у цьому разом. Що хочу сказати, у мене є він і в такому розмірі теж. Цей розмір, ви його можете купити. Я його купила у, в магазині. Він окремо продається. І продається навіть і гель, насправді. Так ось, оцей крем, він дуже-дуже класний. Ну, це не крем навіть. Це лосьйон для тіла. Що хочу сказати? І це дуже-дуже, дуже важливо, люди. Якщо ви хочете його купити як парфумерний лосьйон, супер, бо він класно пахне. Якщо ви його хочете купити як лосьйон для того, щоб а, а, він за шкірою, за вашою а, якось там доглядав, а, її а, робив більш м'якою, ні. Зокрема, якщо у вас суха шкіра, краще, краще підіть у, у, у аптеці, купіть крем CeraVe, наприклад, чи щось інше, зм'якчаюче для шкіри, але не це. Бо я вам скажу відверто, як крем для тіла, оця штука, вона, ну, дуже, дуже погана, вона просто ніяка. Як е, парфумований крем, це дуже класна штука. Тобто потрібно е, відокремлювати оці дві штуки. Для парфумерних е, цілей це супер. Для того, щоб там увлажнювати, зволожувати шкіру, я перепрошую, але сьогодні я щось не можу. Я, я сьогодні не вмію розмовляти, люди, я перепрошую. Щоб зволожувати шкіру, це, ну, це не дуже. Ось, а, але пахнути буде <laughs> довго і класно. Зокрема, якщо ви, зроб... ви зробите оце комбо. Якщо пос... після оцього комбо ви ще зробите іншу річ, дуже класно. І ось такі, е, е, ось таку річ, її вже майже не дістати, бо вже багато е, брендів, які вже не роблять оці штуки-дрюки. Це дезодорант. І у нашому м- розумінні, якщо ми говоримо про дезодорант, це те, що ми пшикаємо на себе від, від поту. Ні, це можна е, сприймати оцю штуку як е, така легенька вода, як парфум, але дуже-дуже легкий. І ось якщо після душу, після крему у вас ще ось, та, ось така штука, і ще потім у вас і парфум, то ви будете просто парфумована Дві доби поспіль. Ну, просто супер це буде. Я знаю, що багато брендів раніше робили оці штуки. Зокрема, у Dior сто відсотків отаке, отаке було. Зараз вже дуже-дуже мало хто робить оці штуки, бо я не знаю, чому вони їх більше не роблять. Може, за те, що вони немало коштують, і краще купити тридцять мілілітрів парфуму, ніж оце, я не знаю. Я думаю, що через це. Далі, якщо у вас є таке, знаєте, бажання продовжувати цю всю ароматну історію, то є ще один продукт, який мені дуже подобається. У мене є отака штука. Це парфум для волосся. І це у мене Acqua di Parma, це у мене це Піонія Нобіля. Я не знаю чому, але ця піонія Нобіля, вона не пахне як півонія, вона пахне як троянда. Я не знаю, ну, але пахне вона непогано, люди, знаєте, непогано. Що хочу сказати, що е, ось цей тип е, продукту для мене не є самий улюблений, але він непоганий. І це вже е, другий, третій, не саме цей, а просто як тип, е, е, третій е, спрей для волосся. У мене був дуже гарний від ем, Dior, J'adore від Dior. І цей спрей для волосся, він був такий класнючий, що я вам кажу, що він був такий, що нібито це парфум. Але там не було алкоголя, там спірту не було. Зокрема, у всіх оцих ароматних штук для волосся у них немає спірту, бо він шкідливий для, для волосся. Я, знаєте, я коли розповідаю про парфюми, я кажу, ось я там напшикала на волосся теж. Я, я роблю це, я пшикаю на волосся, я пшикаю ось сюди, але я нікому не раджу, тому що я просто не знаю, яке у вас волосся, люди. Я на своє пшикаю, я його мию кожен день. Так що, бідне моє волосся, знаєте. Коротше, ось такі справи. Далі, далі. Що хочу ще сказати? Ще є один тип а, ем, парфумованих а, продуктів для тіла, парфумованого крема, у якому є отакі паєтки, такі блискучі частини. Наприклад, у мене тільки один є зараз, це Yves Saint Laurent Black Opium. І я звідсіля я бачу, ви, ви нічого не побачите, бо я, я намагалася. Я ще можу намазати, але я вам гарантую, що ви не побачите ні, ні, нічого. Але я вам гарантую, що тут є оці блискавки.
Чи блискучки? Як воно, господи? Скажіть мені, будь ласка. Ну, коротше, я думаю, що ви нічого не бачите, тільки то, що така мокра рука і все. Ну, ось. Це гель, крем-гель для тіла, такий шимерний, дуже-дуже класний шимерний. Я вам розкажу таку історію, коли я ходила на дискотеки, це мені було десь років дев'ятнадцять. У мене, у мене тоді і зараз я дуже полюбляю аромат від Cacharel Noa. І тоді в мене був ще й крем для тіла з отакими глітерними частинами. Ну, не такими, я ж, я ж я перебільшую, вони такі не були, але ну, вони дуже класні були. Я пам'ятаю, як я там намазуюсь, отак, от, декольте, руки, і, іноді волосся навіть, і на дискотеку, і так, і так блищу, просто супер. Так що ось така, ось така штука, ну, я бачу, люди, я прям, прям класно бачу, і вони такого кольору, знаєте, рожевого, трішечки рожевого, трішечки такого фіолетового кольору, ну, симпатично. Оцей продукт, він, ну, я можу сказати, що він, він такий доволі, ну, я не можу сказати, дитячий, ну, але він не для дорослих, але іноді, зокрема, ось зараз свята, Різдво і все таке, то іноді можна так намазатися і кудись там піти. Ще є альтернатива цьому, і тут ми розпочинаємо тему про а, олію. І, коротше, це у нас Rituals, і це така олія з шимерними такими шматочками. Я дуже цю олію полюбляю через оці шматочки. Вони дуже класні, вони дуже яскраві, вони класно е, блищуть. Але я не полюбляю саму олію, коли йдеться е, про парфумовані, е, про парфумовані продукти. І знаєте чому? Ось, наприклад, у мене тут є олія. Олія, вона арган, але арган не олія, арган – це назва аромату. Це аромат від Bottega Verde, це італійський бренд. І у них є лінія, яка так і називається арган. У них там є парфум, у мене він теж є. І ось оця олія, вона пахне так, як ось цей, як ось цей ось аромат. Але кожна олія, вона, ви коли її намазуєте на себе, Ви відчуваєте оце, оце олійне, оцей запах олії. Коли ви намазуєте на себе крем для тіла, ви не відчуваєте оцей кремовий запах. А олійний він є. Він є. Тобто ось через це я не дуже люблю олії для тіла, для обличчя. Я не дуже люблю, зокрема, ще через те, що воно буває дуже-дуже, знаєте, таке жирне. І не дуже е, ви можете розраховувати, що ось зараз я намажуся, і я зараз там вдягнуся. Може бути так, що, е, що буде пляма на, на одязі, і це не дуже класно. Тобто після олії, ну, потрібно шкіру дуже класно там протерти, просушити. І це, це час займає, це, знаєте, ви і так там готуєтесь вийти кудись, ну, ну воно просто ну, не потрібно. Так що олія, як на мене, ось з цих всіх е, продуктів, що я вам сьогодні буду показувати, це найменш така е, зручна е, річ. Далі, що ще є? Ще є креми для рук. І я хочу сказати, що у мене є достатньо таких ось кремів для тіла. Я їх використовую як і крем для рук також. А чому ні? Єдине, що хочу сказати, що це крем для рук, він такий, ну він зволожує шкіру, але не дуже добре. Тобто, знаєте, що вам прийдеться через деякий час знову намазувати а, шкіру а, рук оцим кремом. І ще одно, парф-, про, про парфумовані креми. Якщо ви намазуєте на себе, то, ем, будь ласочка, не їжте нічого прям, прям ось, а, ем, прям потім, після того, як ви намазали, зокрема, наприклад, яблука, ну, не треба. От то, що ви там тримаєте рукою, бо це все, це все яблуко, це воно просто буде в ароматі, і це не дуже буде смачно, бо це я, знаєте, це я, це я проходила. Ось у мене є отака штука. Це крем для рук. Це крем від Issey Miyake Drop d'Issey. Я якось купила набір такий, там був парфум Issey Miyake Drop d'Issey, і замість класичних геля для душа, креми для тіла, е, був ось такі два креми для рук.
І, і, і це мені дуже-дуже подобається. Бо крем для рук, він дуже класний, він завжди, завжди потрібен. Тобто це супер-супер класна штука. Ще хочу сказати про іще один, а, іще один продукт, це L'Eau Kenzo. Раніше це було L'Eau par Kenzo, і це був Kenzo. Зараз же ж вони трішки змінили упаковку, флакон, це все, і змінили назву. У мене є один старий, там, де написано L'Eau par Kenzo, і новий, там, де L'Eau Kenzo. Так ось це, оця штука. Це, я не знаю, чи вам видно, чи ні, то вона десь отак. Це гель. Це гель для е, тіла. Для тіла. Це така, знаєте, дуже зволожувача, зволожувача, е, ну, коротше, штука, яка зволожує шкіру, дуже класно, зокрема, якщо літ, влітку, наприклад, у мене влітку нічого, ну, не в, я намажусь там, наприклад, кремом, і він в мене так лежить отак на шкірі. Тобто, тобто він не проходить скрізь шкіру, він у мене так і лежить отаким шаром. А оцей гель, він легше і він дуже класно а, працює. Тобто дуже така цікава штука. Ще одну штуку хочу вам показати. І це таке, знаєте, я е, насправді не раджу вам їх покупати, якщо ви їх покупаєте як крем для, для рук та бальзам для губ. Не раджу. Це така ж сама історія, що і з цим. Якщо ви, ви хочете оце купити просто як, як крем для, ті, для тіла, як лосьйон, не, ну, ні, просто не треба. Як парфумований – супер, як, як е, такий е, звичайний – не треба. І тут те ж саме. У мене є дві таких штуки від Acqua di Parma. Оце, е, це бальзам для губ Acqua di Parma, це у мене Chinotto di Liguria, а це у мене Mirto di Panarea. І ось, ось це крем для рук тридцять мілілітрів, і це бальзам для губ. Він дуже класно пахне, це просто сто відсотків. І це дуже класно пахне. Але як ем, зволожувачі такі штуки, ну, не дуже супер. Але якщо вам потрібно укомплектувати ваш, вашу цю е, рутину парфумерну, то це просто супер. Бо у них е, ось оці є зі всіма, всіма запахами.
Далі, що ще хочу сказати? А, ще є одна штуковина, яка е, я її, ну, тобто, це е, репліка від Maison Margiela. І це у нас е, олія, яку потрібно наносити перед тим, як ми наносимо парфум. Тобто для того, щоб парфум е, більш був стійкий на нас. Я е, цю штуку, я її використовую так. Я її використовую влітку, я не знаю, чому саме влітку, я так думаю, просто, просто тому, що тут класний такий, знаєте, цитрусовий запах. Як олія для кінців волосся. І супер класно. Бо, як, знаєте, як база для парфума, мені здається, що це не дуже, не дуже зручно, зокрема влітку, коли і так жарко, і ви ще і олію там хоп на себе. Ні. Далі, ще одна штуковина, оце такий, знаєте, раритет, раритет у мене. Це у мене баба, моя улюблена баба, це Jean-Paul Gaultier Classic. І це у нас парфум, але це у нас не кремовий парфум, це у нас твердий парфум, який я ось, я не знаю, чи вам видно, мабуть, вже ні, тут було колись написано Jean-Paul Gaultier. Зараз тут все так змазано. Тобто це ось виглядає як така пудра, і ви цю пудру наносите туди, куди ви хочете, щоб пахло. Я вам хочу сказати, що якщо ми візьмемо Jean-Paul Gaultier Classic, а ви знаєте, що аромат такий класний, такий а, стійкий, а, якщо ми його візьмемо за сто, то оце, оце п'ять по оцій е, шкалі. Тобто з запаху тут не дуже багато, це просто як такий, знаєте, додатковий елемент для того, щоб збудувати нашу парфумерну ауру. І <clears throat> далі хочу ще розказати вам про цей аромат. І я, я не дуже люблю метод, ну, яким потрібно користуватися, коли ми наносимо цей аромат, але сам аромат дуже класний. Це у нас, як ми знаємо, як ми бачимо, це у нас Dior, J'adore, Dior, і це не парфум, це такий парфумований гель, який тут у нас є такий roll-on, ми отак наносимо, накручуємо на себе, отак накрутили, нанесли, розтерли. Тобто це гель, тобто це не жирнюча штука. Ми нанесли оцей гель, і ще давайте нанесемо, накрутимо, ми його нанесли. Він дуже класно пахне.
Але у нас немає такого, знаєте, жирного на руках. Нічого, нічого немає такого жирного. Тобто це дуже-дуже класна штуковина. Мені подобається, але я, я ж все ж, е, я більше полюбляю класичний метод м, пшикатися е, ароматом. Я е, ще один вам хочу показати, і це той самий аромат, з яким у мене е, таке, знаєте, любов, а іноді буває і не дуже любов, <laughs> самим з ароматом, з, не з, з продуктом. Це у нас Malin and Goetz, це у нас темний е, ром. І тут сам аромат, він мені дуже подобається. Якось, знаєте, він такий класнючий, а іноді він мені просто не подобається. Я не знаю, що там в ньому таке. І тут у нас така масляниста, така олійна, олійна така текстура. І оце мені менш, менш вже подобається, бо тут потрібно слідкувати, тут потрібно розтирати так, щоб не було е, е, сліда від, е, від олії. Ну і завершу ще одною штукою, ще раз хочу сказати, якщо ви хочете щось собі придбати з, так, з цих ось, з, з цих а, речей, тобто крем, гель, ви вирішуєте для себе, чого саме ви це хочете, хочете зробити. Ви хочете це зробити для того, щоб не користуватися парфумом, тому що ви не можете їм користуватися, або ви, ви, ви не хочете покупати парфум, наприклад, тому що він дуже, дуже коштує дорого. Якщо він коштує дорого, то оці крем, гель, воно вам не замінить парфум. Якщо вам хтось каже, що він вам замінить парфум, то ця персона з вами не відверта, це неправда, люди. Не один гель, не один крем для тіла, не один гель для душа, він не буде так, такий же ж по сіль, по зусиллям своїм, як і парфум. Тобто, я, якщо ви не можете парфумом просто користуватися, тоді так. А, або якщо ви, наприклад, хочете, щоб у вас вся гамма була, щоб, щоб посилювати парфум, то, то тоді теж так. Ще один хочу е, розказати та, та показати. Якщо ви не можете, наприклад, терпіти парфуми, то є дуже-дуже легкі парфюми, є просто такі, знаєте, прозорі. Наприклад, оцей. Оце, це Воно як, знаєте, парфумірований такий міст, тобто це такий туман парфумірований. Це дуже-дуже легка штука. Я вам правду кажу, що ну, двадцять двадцять хвилин її вже нема, ну, просто нема. Але це дуже-дуже класно, дуже, дуже приємно пахне. І таких різних, їх дуже багато, люди, дуже. Так що ви знайдете те, що вам потрібно. Ще одну, одну хочу вам просто показати. Але оце я не дуже люблю такий, е, такий метод, такий засіб. Це оці штуки нам їх давали... Ой, ні, це не вона. Просто перепрошую, ось, ось вона. Нам їх давали, коли ми були у, в, в, в Гарасі, в, ну, як, як пробник. Це парфум Fleur d'Oranger. Тобто це апельсинове квітіння, апельсинків. Помаранчеве квітіння. Дуже класно пахне. Я відкрила його. Ми коли його роз, роз, розгортаємо, це бумажка. Це така, це просто штука, яка так, знаєте, тут парфум. І я знаю, що деякі люди використовують це отак. Тобто вони отак от беруть і на себе оце так намазують. І я розумію, що ну так теж можна, але це дуже незручно. У мене, <laughs> у мене їх, я вам зараз просто покажу, у мене їх отака ціла коробка, люди. Ціла коробка всіх, і вони дуже-дуже незручні. Тобто я їх просто відкриваю отак, розгортаю і залишаю, наприклад, на столі, і потім закриваю двері, і потім заходжу у, у кімнату, там година-дві, і просто такий класний запах у кімнаті. Тобто це дуже незручно, і ось я знаю, що ці серветки робить, наприклад, чотири сім один один, їх акваколонія класична. Ну, воно не дуже зручно. І я знаю, що деякі люди там шию і, і ось такими штуками протирають руки. Ну, ну не знаю. Це ось оце е, я не раджу олію через те, що вона не дуже зручна. А, а оці штуки, ну вони просто це напрасно, на, це марно просто взяти та потратити гроші. Ось. Я дуже чекаю на ваші коментарі. Дякую вам за вашу увагу. Я вам бажаю доброго, доброго дня, хорошої неділі і зустрінемось у середу. Цьомки!